Каліфорнія бунтує проти Трампа. Проти демонстрантів запроваджують комендантську годину, водночас із президентом судяться. Губернатор штату Гевін Ньюсом намагається завадити Трампу використовувати у Каліфорнії Національну гвардію. Це рішення потім зможуть використати у разі успіху як прецедент у будь-якому іншому штаті. Адже протести – відповідь на хаотичні спроби Білого дому позбавитися від мігрантів ширяться країною. Яна Слісарчук покаже, до чого все призвело.
У передмісті Лос-Анджелеса американські солдати тренуються боротися з американськими громадянами.
These are the men and women trained for foreign combat, not domestic law enforcement.
Цих чоловіків і жінок тренували для боїв за кордоном, а не для заспокоєння юрми всередині нашої країни.
We honor their service. We honor their bravery.
Ми поважаємо їхню службу і їхню сміливість, але нам не треба мілітаризованих нашою власною армією вулиць ані в Лос-Анджелесі, ані деінде.
But we do not want our streets militarized by our own armed forces, not in L A, not in California, not anywhere.
Це почалося з рейдів імміграційної служби тиждень тому, коли затримали понад сто людей, серед яких були діти. У відповідь протестувальники вийшли на вулиці, сталися перші сутички, ситуація стрімко ескалювала.